Світ навколо падає в пітьму, але ми разом, і це тримає в грі. Кожен крок як новий вибір, кожен день ще один шанс. Зруйновані вулиці, порожні дома, зомбі виходять із темряви знов, а ми не самі, ми команда, сім'я, тостер.
Так, ну що ж, всім знов привіт. В мене знов включили світло. Ну, вірніше, воно не виключили, а воно просто було погане. Менше, ніж сто вісімдесят вольт. І воно мене відрубило від світла. Ну там релюшечка. Ай, коли це, бляха, все закінчиться, задовбало вже. А, треба ще було Діскордік врубити, но зараз врублю. Текс. Є, Діскорд запустився, це хорошо.
Ми сміємось навіть в хаосі гріз, бо ми живі, і це
То дуже понерфили негативні скіли.
І я знов тут.
Тепер там навіть немає роз...
Тепер.
Що? Алло?
А? Що? Хто? Куда? Кого?
Кажу, в новому сорок другому білді негативні е, риси персонажа занерфили. Наприклад, е, коли персонаж, який хоче багато пити, тепер не дає шість поінтів, тепер дає тільки один.
Угу.
Мгм.
Та нам все одно білди може придумати.
Не можна взяти курця, тепер не можна взяти разом з цим е, не накачаним, а то, що дає плюс чотири витривалості.
Логічно.
Ну.
Тепер не можна стати цим. Або що в тебе не вистачає калорії, або те, що е, навпаки, що жир там можна взяти або низький, е, низький метаболізм, що ти більше будеш набирати калорій в цілому, або низький, що ти навпаки будеш багато їх тратити. І вони тепер не дають не плюс шість, а плюс чотири.
Угу. Ну, але, навірно, і корисні не, не так багато коштують уже.
Ні, все так само.
А, та тоді це тупо.
Ну.
Коротше, я так поняв, що Zomboid йде за стопами Rimworld, тому що в Rimworld вже теж без D L C грати неможливо. Така... Це буквально як казино. Я вже просто не можу з свого Rimworld, бо гравець повинен страждати, бо якщо він не страждає, це не Rimworld.
<laughs>
Зато тепер можна, як в кам'яному віці. Ні, ні. Виплавляти тепер там можна, розробити доменну піч і на доменній печі там всякі різні штуки виплавляти.
О, а що плавити?
Це прикольно. Про що?
І свиней можна вирощувати.
Да.
А що плавити? Щоб там було прикольно.
Свиней плавити.
Скло можна виставляти.
Ха-ха-ха.
Е, да, там можна зроз... Ну там спочатку треба зробити прос... знайти книжку на прос... чи, чи книжку, чи журнал на просту доменну піч, на будівлю, яка робить тобі коксове вугілля, потім прокач...
Так, є, запроси покидав.
потім прокачати каменярство, е... цей, рукоділля,
Рукоблудство.
е, шиття, ш... да, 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 да. Шиття, бо того, що щоб зробити прокачану круту вже плавильню, тобі треба зробити ці міха домені, чи як вони там називаються. А для цього тобі ще шкура треба буде дубльона, а дубльона шкура робиться сім днів в дубильній.
Негарно так дівчат називати.
Що?
Негарно так дівчат називати.
<laughs> Ну вони ж так одягнулися, ну як їх іще назвати? Ну якби так не одягалися б, ну, ну йо-моє.
А.
Що ви за, за запроси прийняли?
Я? Я.
Я вже заходжу.
О, супер.
Ну, коротше, качати ковальську справу муторно і довго, але можна буде машин, машини переправляти в сокири.
Машини переплавляти в сокири.
Це вже краще, ніж це.
Ну так.
А можна там сокири переплавляти в машини?
На жаль.
<laughs> Ладно, ладно, машину в сокиру. А, але от сокиру в машину це вже номер.
Ні, там маш... з машини можна за допомогою пропанового, пропанової горілки зробити, що там, сталь чи металь, метал. Потім цей метал е, переплавити в е, голів'я сокири чи лопати, і потім це голів'я треба.
Угу. Це типу пропановою горілкою, да?
Да. Там розібрати машину на.
А, а пропа, пропановим пивом, то есть ти це не зробиш.
Я теж плутаю цю комфорку і горілку.
На жаль.
<laughs>
По моїм стопам іде.
Чікс. Панцер Гренадер, тобі здоровки. Да, потужнічаємо сьогодні. Дуже потужно потужнічаємо. Ми всі втрьох тут потужнічаємо.
Тож на метр зашкалює.
Навіщо потрібні палки?
Потужнометр даже зашкалює.
Навіщо потрібні палки і здорові палки?
Ну, типа, щоб кидати.
Потім те, що спис робити.
Поясніть, будь ласка, неграмотному, що означає кидати палку.
<laughs>
<laughs> Ну, це коли буде в тебе собачка, тоді й поймеш.
Стероїд фас.
Вот у Джелата є собачка. <laughs> Він кидає їй палку.
Або дівчину.
У мене сьогодні мама в TikTok запостила цей відос, там, де моя собака палку в зубах несе.
Боже, яка херня вийшла.
<coughs>
Це я про те, що я сказав.
А.
У, блін. Я щось сам не ожидав.
Коротше, це корисно для здоров'я. <laughs>
Блін, як круто сокирою за два удара дерево зносить.
З одного удара?
З, з двох.
З двох ударів?
З двох.
А чо тільки я сказав з двох ударів?
Да.
Завтра школа, може, ти забув?
Що-що?
Я з двох сокир дерево валю, <laughs> а ти з двох ударів.
Да, да, забув.
<laughs> Хтось там говорить.
Ага. Так, щось я трішки потерявся. Де моя хата? Йоханий бабай.
Твоя хата з краю, ти нічого не знаєш.
А тут має бути сосна, біля якої стіна. Де сосна е, разом зі стіною?
Стіна, сосна.
Йо.
Видно, що ти там на травах трошки.
<laughs> Ну та. <laughs>
<laughs>
Коли екран горить, це сигнал до бою. Разом ми творим історію свою. Ти просто глядач, ти частина команди, ти той вогонь,
У мене армійські черевики зносилися. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ого, оце ж ти ходив, конечно.
Да.
У мене обично я раніше вмирав, чим армійські черевики зношувались. Ну зараз, кстати, я давно не вмирав, в мене вже половина черевика зносилась. Одного. Я просто одноглазий Джо. Ой, ні, це одноногий.
Та знову ранок, тут залишиться слід від наших банок.
Так, кудись Джелат пропав.
Триває далі
Е,
Да.
ні, тут стероїда.
Не знаю, а чо ти замовк?
Що мені казати?
А, то стероїд пропав.
Я, я, я сижу собі в хаті. Да.
А, бо та. А, це, мабуть, щось йому говорили.
Я до старої дома Маша прийшла.
Да, щось там у нього говорили, і він десь пропав. Ага.
О, нарешті воно закрилося.
Е, і що там, кстати, з відео з собакою ти так і не договорив?
А, схавала? А, цей звук. М- м- Мама сьогодні запостила відео, як е, цей е, собака в зубах палку несе. Ну таке, у мене мама тіктокер тепер. Жах.
Угу.
О боже, скільки мамі років?
І, і на скільки мільйонів за, за, залетів відос?
Я б все це, звісно, видалив, але ладно. Я, я, я стараюсь це ігнорувати.
А чо?
По-перше, правило інтернету — це не кормити троля.
Ага.
Якщо я, я, я буду противитись, то мама ще більше буде знімати. А якщо ні, то мені якби і все одно.
Ну да. Ні, ну це типа це прикол такий же, як і з дітьми. Вони ж так само, типа, якщо ти будеш звертати увагу, вони типа будуть далі тобі ще типа робити на зло. А так, типа, не звернеш увагу, і вони такі, типа, а, блін, це його не тригерить. Ну ладно.
Але мама в тебе смішнява, звісно.
О, що тут ти мама казала?
Раз.
Чи що, хто це? А, ні, це па- правша. Я тут думав, старой тобою вернувся. Ладно.
І що не було?
Я не знаю, то що н- н- не можна.
Алло, чути?
Другалючок. А ти з нами в Зомбоїд граєш чи ні?
Це ви?
Да.
Да, давайте. Це офіціалка, так?
Да.
Окей. Моди якісь є чи немає?
Є.
Так, щось я, я майже не чую. Світло. А, в стероїда світло, коротше. А, правша написав, що грати. А чого я тебе не чую, правша?
Да, це я тут. А я не знаю, може хто за нахтя.
Дуже-дуже-дуже просто тихо, я поняв.
Чути?
Да. От тепер прям чітко чути.
Окей. А, чуєте, у вас яка версія?
сорок перша.
Так, перший.
Бо сорок другий не цей, не, не, нема мультиплеєра.
Я тоді скачаю. Ви як, е, всі разом чи по окремо, по отдельності граєте? Ну,
Та ні, всі, всі разом.
По окремості.
понял.
Але кожний по окремості. Але всі разом.
Понял.
Але кожний по окремості. Оце видно, людинка зайшла, яка дивиться стріми кожен день.
А я, я взагалі не дивився, я типу, ну.
Та, та.
<laughs> Я, я.
Хоч би полився.
<laughs>
М.
Ми тут же компліменти тобі робимо, а ти.
Ага, да, да, да. <laughs>
Да.
Що у вас тут нового, кстати? Бо я давно тут не був.
Все нове. Ігри нові, все нове.
Е, Що ще граєте помимо цього?
Ну, подивись.
Е, завтра, наприклад, пік буде. Четвер Medieval Dynasty.
Що?
Ну, пік. Це що на вершину там забиратись, такі смішні чоловічки. Пластилінові. А в четвер Medieval Dynasty. Це типа середньовіччя, там теж виживалка.
Запускаю.
Бляха, що за... Що за довбаний універ? Тихо, тихо, назад, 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 тихо.
Ти препода знайшов.
Та ні, тут, короче, ціла група, походу, студентів вивалилась.
Чуєте, ребят, хто з вас сервер хостить?
Я.
Понял.
Такс. Такс, ладно, закриємо поки двері. А що тобі запрос кинути?
А, сначала може кинь свій, типа, код друга чи що там.
Та це ти кинь свій код друга.
<laughs> Окей. Так.
То буде бистріше, чим я зараз буду шукати.
Я в загальний кидаю, окей?
Та куди хочеш кидай. Омнісен. Привіт тобі, Омнісен. Як в тебе ділішечки, давно тебе не бачив. Омнісен, вроді це ти підказував на пік нам якісь штуки, чи, чи ні, чи я неправильно пам'ятаю. Так, портфель. Що, що за студенти в портфелі тупо нічого нема? Ой-ой-ой.
У вас, кстати, на що моди стоять?
На кучу всього.
Ну, це ж студент.
Чесно, я вже не пам'ятаю, яка броня.
Ну, броня є оце, типу. Ну, нова якась, люба.
Думаю, що ні. У нас в основному, типа, більшість декоративні.
А, понял, понял. Машини якісь є нові, чи там теж нема?
Ну, там щось є, але я не пам'ятаю. Чи є, були вроді грузовики і, типа, красивіші машини якісь.
Понял. То ви ці ванільні машини не відключили, ні?
Щось таке. Мені здається, що ні.
А, понял.
Так, мені треба нове взуття.
Так, хто це тільки що говорив, щоб я голосніше зробив?
Так, де це ці циферки? Чікс. А, друзі. Додати. Чікс. Йозеф Алле.
Да.
Але, мабуть, Йозеф, пограєш з нами вже наступного стріма. Бо я вже половина зараз буду заканчувати пів одинадцятої.
Ага. Це в скільки стріми зазвичай починають?
Так що, кстати, двадцять двадцять.
Понял.
Чикс, кожний день в двадцять двадцять. Ну, деколи буває, що в мене світла нема, то трошечки пізніше. Деколи буває, щось може інтернет залагати, але таке не, не часто. Хоча, бляха, послідні два дня вже було теж лажа, то вчора, то сьогодні з світлом. Із-за цієї грьобаної русні.
У мене з інетом якась лажа постійно.
Ну, в мене, слава Богу, інет нормальний, але от з світлом буває. Можуть сто сімдесят вольт в мережу подати замість двохсот тридцяти.
О. За стріми у вас по дві години, да?
Да, да.
Понял.
Е, так, хто там є ще? Джелат, е, Ерідан, дивіться, коротше, зараз будемо це збереження, так, щоб десь заникались. Джелат, Ерідан.
Та-та, нормально.
Я все дома.
Ага. А, хорошо. О, завтра класно буде, якщо буде Влад, цей Мазгон. В нього є теж пік. І будемо тоді так, як минулий раз втрьох. Але було б класно, якби ще хтось був.
Чуєш, Тостер, хочете? Тостер, хочете містер Фурі подарю?
Ще раз?
Хочете містер Фурі подарю?
А що це таке?
<laughs> Ладно, не таке.
А чо, ладно?
А. Ну, можеш потім після стріма подивитися в стімі в крамниці містер Фурі.
Ага. Та я типа за любий подарок.
Та. На стрімі пограєш в нього?
Ну, от оце вже треба дивитись. Якщо воно щось чимненьке, то да. Якщо не дуже, то ні. Бо щось по сміху я розумію, що не дуже. Текс.
Що ж, як оця гра називається там, де оцей чоловічок вилазить на гору?
Е, пік пишеться англійськими буквами П, Е, А, К.
Я понял, понял.
Ріак.
О, то дорого.
<laughs> Да, якщо по-нашому, то получиться реак.
Дороговато нынче.
Почти як реактор.
сто шістдесят гривень.
Скільки?
сто шістдесят.
Хочеш, подарю гру через минуту? сто шістдесят гривень. Дороговато.
Та містер Фурі від сили двадцять чотири гривні стоїть або дванадцять.
А, а, ну тоді, тоді все, вопрос снят. Повестки дня.
Так, треба мені знайти якогось зомбака, щоб йому це пендюрить хлам.
Е, Тостер, скільки ти будеш закінчувати цей стрім зараз?
Сьогодні от зараз прям з минутки на минутку.
А, понял. Як, коли наступного дня будете грати Project?
Project понеділок, вівторок.
А, понял.
Середа пік, четвер, п'ятниця Medieval Dynasty, субота, неділя, е, блін, як вони, жуки, дворфи.
Діпрок.
Діпрок.
Понял.
Да. Чик, о, запальничка. Я зараз.
А Дібро, кстати, прикольна гра чи таке собі?
Бомба.
Понял. Ну, ціну свою оправдує, да?
Подивись. Ну, я не знаю, скільки воно вартує зараз, бо вона в мене вже давно досить.
сто вісімдесят.
Ну, ну мені прям, ну, подобається. Там і контенту багато, і там місії різні, ти занурюєшся, і ти можеш і сам грати, і з кимось, і плюс там є автоподбор, то есть можна до когось приєднатись, типу рандома, і рандом може до тебе приєднатись, то есть, ну, таке воно прикольненьке.
Ага.
Я би, звісно, не купляв за сто вісімдесят гривень.
Я, може, скидок дочекаюсь на неї або на щось інше.
Да, от якщо може якась скидочка, то можна взяти. А так просто я би не брав лише із-за того, що в неї графіка, типу, оце, ну, на сто вісімдесят так собі. Але просто вона мені вже, знаєш, така душевна, по-домашньому. Так, що ж, ладненько, так, на пік був. Е, будемо на цій мажорній ноті закінчувати наш сьогоднішній стрімчик. Дякую всім, хто був на стрімі. Надіюсь на ваші лайки, можете там друзям поширити, вдруг їм сподобається. Всім пока-пока.